Е, привіт всім! Прочитав коментарі під відео про те, що соціалізм вбиває економіку. Там, де я казав, що е, треба відмінити проїзд е, пенсіонерам безкоштовний. Е, я хочу доповнити цей відос, ну, тому що там мало пояснень я дав. От. Уявіть, от всі пенсіонери, які дивляться цей відос, що наскільки багато корупційної е, складової от в цьому безкоштовному проїзді тільки. А, це по-перше, є якась е, державна служба, яка цим займається. Тобто є люди, які за наші податки е, забезпечують, можна сказати так, да? Ну, вони нічого не забезпечують, вони просто сидять і кажуть, що вони цим займаються, а по факту це називається забезпечують цей проїзд. Далі, є люди, які е, беруть участь у тендерах. Е, ну, це ж не просто так, це е, щоб стати от просто перевозчиком, тепер треба пройти тендер, тому що це ж госзамовлення, да? Госзамовлення у нас все через тендери йде. А тендери у нас які, як ми знаємо, всі покупні. А що це значить? Що е, ті, хто виконують тендери, десь половину, а може і більше, віддають тим, хто ці тендери організує. Ну, це корупція називається. От. Тобто у нас є вже дві е, ланки втрати грошей. Да? Третя ланка – це на місцях, там, де от вас обслуговують водії маршруток, які просто іноді записують, що вони вас возять, а по факту ніхто нікого не возить, і вони просто за це заробляють гроші. Ну як заробляють? Вони отримують гроші, а вас ніхто не возить. От, це третє. А, і четверте, те, що багато хто із пенсіонерів взагалі не користується цим транспортом. От, взагалі не користується. А, а деяка частина користується. І де тоді справедливість? Тобто гроші державні витрачаються на е, користування для пенсіонерів, яким користуються не всі. Тобто у нас одні пенсіонери е, з привілеями, другі ні. І вони ніяку компенсацію за те, що вони не користуються, не отримують. От. Так що я мав на увазі в тому відосі, там, де я казав, що це треба все закривати, ці всі льготи знімати.
Ці всі льготи – це льготи. Льготи – це коли хтось за вас платить гроші. А, а не простіше пенсіонерам просто підняти пенсію на цю от суму, яка розкрадається по дорозі до перевезення цих пенсіонерів, і вони вже самі будуть вирішувати, їздити їм кудись на цій маршруточці чи тролейбусі, чи не їздити. Як на мене, простіше. І це було б значне розвантаження бюджету, значне скорочення співробітників, які ніхрена не роблять більше, зменшення корупції в Україні і більш справедливе розподілення грошей, тому що ну, хто не хоче <laughs> їздити, хай він краще купить собі там ще більше м'яса, да, чи новий холодильник купить. Ну, там плюс тисяча гривень в місяць кожному пенсіонеру, я думаю, це вагома цифра. Ну, я уявно кажу, я не рахував, але десь воно так повинно і бути, що пенсіонери повинні самі вирішувати, де їм і на що витрачати ці гроші, а не держава, якоби піклуясь про пенсіонерів, надає їм послуги самої говняної такої е, якості. Ну, тому що, тому що це по тендеру куплено, по договорничку. Там же ж ніхто не возить. Ну, чому у нас всі маршрутки похожі на якісь е, відра з болтами? Тому що державу це влаштовує. А людей це не влаштовує, але е, нормальні маршрутки, щоб купити, ніхто не може, тому що, тому що їм треба буде тоді збирати з усіх гроші, то хто їздить і користується цими маршрутками. А, а так можна не купляти. Да? Так можна залишати собі ці ведра. Державі пофіг. Тому що держава е, в особі там якогось Васі Пупкіна е, заробляє на цьому откат е, доволі великий за перевезення осіб. І, і все, і все, все чудово. Ми їздимо на е, говняних машинах, зовсім небезпечних. Е, і зато всім кажемо, що пенсіонери у нас їздять безкоштовно. Отакий от соціалізм, який руйнує бізнес, автоперевезення, руйнує е, державу, створюючи корупцію на верхах і зменшує ваші пенсії. Тому що якби не було льгот, да? Льгот, льготи, нема такого слова льготи. Льготи – це чиїсь, чиїсь гроші. Це ваші гроші, і вам оця держава за ваші гроші е, забезпечує отакий от сервіс, в якому водії слухають шансон, курять е, сквозняки, жодних, жодних безпек в цих бусах нема.
чи там в тролейбусах. Ну таке. Так що пишіть коментарі, що ви думаєте. От моя ідея була от такою от про соціалізм.